Ну що, стара рубрика вертається.
Сьогодні я буду торгувати тиждень на ф'ючерсах по сигналам із телеграм-каналів. Знаю, ви цього не очікували, але сьогодні ми будемо цим займатися.
Я передивився багато відео, як інші торгують на ф'ючерсах по сигналам, як у них все виходило і вони ставали майже мільйонерами. Ну і я думаю, а я що, гірше за них? І вирішив теж провести такий міні-експеримент, де самостійно знайду якийсь телеграм-канал, де будуть викладатися сигнали, і щоб вони були не аби які, а реально годні. То що, ну нафіг нам мінуса, вірно?
Тож мені нічого не залишалося, як почати шукати телеграм-канали. І я не знав, чи видасть сам телеграм ці нормальні канали. Тому що в топах завжди якісь чи іноземні канали, чи канали просто створені під рекламу. Але сподівання реально знайти якийсь хороший телеграм-канал залишалися.
Я вирішив, якщо не знайду, то буду перевіряти якісь із каналів в роликах. Але все-таки вдача була на моїй стороні. І пошук підкинув ось такий канал Trader in Mi1ion. Я подивився сигнали, які він видає, і пускай не було суперсигналів на 1000%, але статистика каналу була майже без мінусів. Ні, звісно, вони траплялися, але більше було все-таки прибуткових позицій. Тож я вирішив спробувати розігнати баланс саме з допомогою цього каналу.
А, точно, я забув сказати, баланс на цей експеримент я виділив $100, так як вважаю, що цієї суми для експерименту буде досить достатньо. Та взагалі подивимося, заробимо чи тільки втратимо.
А перед тим, як почати експеримент, я би хотів нагадати, що не забувайте ставити лайка та підписуватися на канал. І це буде найвеличезніша підтримка для мене та каналу. А тепер переходимо до експерименту. Перший день почався з того, що я відкрив першу позицію, яку він видав.
І так, друзі, вибачайте, не побачив одразу сигнал. Він вийшов в 17:18, а зараз 19:13, тобто 2 години тому. Заходжу тут зі балансом $100 на 25% від депозиту. Так, там шорт, окей, відкриваємо коротку. 25 у нього плече. Добре, давайте виставимо все на 25%, відкриваємо, підтверджуємо. Все, пацани, все. Ситуація пішла, бабки мутяться, заробляються, і у мене вже мінус <laughs> 30 центів. Йо-майо, йо-майо.
Ну що ж, успішно влетіли в позицію. Тепер треба тільки терпіння, тому що в трейдингу найважливіша навичка – це терпіння.
Через годину позиція показувала плюс в 4%. Не супер багато, але приємно.
Через хвилин так 40 монета трохи відкатила і показувала вже плюс 23% прибутку. І прибуток 8 баксів можна вже було зафіксувати, але я вирішив ще трохи почекати.
Через 15 хвилин позиція відкатила настільки, що мені показувала 0%, тобто профіт пропав.
А тепер як думаєте, що сталося через 10 хвилин? Мене ліквіднуло? Сценарій, звісно, дуже цікавий, але не в цей раз.
Плюс 28% і $10 я вже міг забрати.
Але по-перше, для чого ми тут всі зібрались? А по-друге, треба ж нормальний контент таки робити, тож чекаємо.
І через 15 хвилин знову позиція була в нулі, ну і добре, думаю, не проблема. Монета добре зараз ходить, тому чекаю, і вже наступна свічка рухнула вниз. І показувала вже майже 35% прибутку, ну думаю, тут вже можна фіксуватись, тому зафіксувався позицію в плюс $9.
І з першого сигналу баланс вже $109. Ну що ж, початок непоганий.
Давайте подивимося, що буде далі. Так як в більшості випадків перша зазвичай хороша, а далі злив по повній програмі.
Наступна позиція по цій же монеті і теж в шорт.
Це, якщо що, наступний день.
Відкриваю позицію на трохи більшу маржу і чекаю.
І вже за 5 годин рух був вниз на 40%. Та я зафіксував. Так як горіло вже плюс 15 доларів прибутку. А оскільки це не 2 долари, то можна вже й зафіксуватись.
І так, друзі, вже у нас зараз 23 година, та у нас горить вже 40% прибутку по позиції. Давайте закриємо позицію по ринку. Підтверджуємо. Є. Все. Топчик. 120 доларів на балансі. Тепер дивимося історію торгівлі. Переглянути? Ні-ні-ні. Поширити. 35%. Є.
І баланс вже складає 120 доларів. Ну дуже цікаво, якщо чесно. Давайте тепер подивимося, що буде на третій день.
О 13 годині дає сигнал AVAX Long. Я заходжу на 28 доларів з ізольованою маржою та чекаю.
Вже через 6 хвилин горіло в плюс 6%, але треба терпіння та вміння керувати своїми емоціями, щоб не зробити якусь фігню.
І вже через годинку-дві монета вискакує вгору, і я фіксуюся в плюс 12 доларів, тобто 35%. І баланс складає вже 130 доларів, тобто за ці пару днів торгівлі в випадковому каналі про сигнали я вже заробив 30% до балансу.
Ну і можу сказати, що ось це дійсно результат, так як небагато каналів можуть тебе виводити в плюс по сигналам. І навіть якщо вони теж шукають якісь дійсно хороші сетапи.
Ну що ж, 30 доларів вже маємо, вже вкусили цей смак життя мільйонерів. Тепер хочеться більшого, тож чекаємо наступного сигналу.
Наступна позиція по монеті FTM в лонг відкрита з 25-м плечем, з досить непоганою такою маржею в 32 долари, так як я вирішив, що зайду на все, що заробив. Максимум, навіть якщо буде ліквідація, буде 100 доларів, як на початку відео.
Але монета так і не думала та пішла одразу в мою сторону, і вже через 30 хвилин показувала плюс 32%, тобто 10 доларів.
Якщо б я закрився, то було вже 140 баксів, але я не я, якщо я не спробую почекати ще.
І посидівши в монеті ще годинку, я побачив плюс 55% і вирішив, що треба вже закриватися, так як це вже чудовий прибуток 18 доларів.
Та я зафіксував 50% позиції і зробив вже 9 доларів. І вирішив все-таки ще посидіти, так як була надія, що монета полетить вгору.
Та баланс рахунку з половиною незакритого об'єму на максимальних прибутках показував 148 доларів, але все-таки чекаємо.
Та все-таки через годину монета вирішила піти на відкат, і у мене вже показувало плюс 40%. Та я все-таки вирішив закрити позицію, так як не бачив сенсу закриватися в нуль, коли монета відкатить.
Тож зафіксував позицію і баланс складає 145 доларів. Ну що можу сказати, круто!
Тепер баланс майже на 50% більше, ніж був, але це ще не кінець експерименту, і у нас ще залишається пару днів. Тож давайте подивимося на кінцевий результат, тому що зараз йде прибуток, а може в останній день одна позиція перекриє всі прибутки і виведе баланс в мінус.
Наступна поза по монеті UGG, лонг з 20-м плечем.
Через пару хвилин показувало мінус 3%, потім зайшовши через 3 години вже було мінус 8%, далі через 2 години вже горіло в 21%.
Але відсотки по монеті дуже великі, і вже може навіть бути невеличкий рух, та монета буде показувати не мінус 20%, а плюс 20%. Але треба терпіння, так як найголовніше, я вже казав, це вміння чекати.
І вже через годину було майже 0. Ще через 2 години монета трохи виросла, то вже був точний БУ.
Але звісно я не виходжу, ну нафіг мені той БУ. Чекаємо, який буде рух далі.
Ще через пару годин горіло плюс 14%, а це вже 6 доларів точно можна було заробити, якщо враховувати комісії. Та баланс вже відображався, якщо я навіть заберу майже 153 долари, і це вже виходило, що за 5 днів я зміг плюсанути баланс на 50% від початкового.
Ну це вже круто, але все-таки думаю, що треба почекати ще.
Ну що ж, почекав я 3 години і бачу, що монета полетіла вниз і показує майже мінус 30%. Ну, думаю, приплили. Але я ліг спати і на ранок, коли прокинувся, то здивувався, так як монета не те, що пішла вниз, а показувала плюс 36%.
Ну і я вже прийняв рішення, що буду закривати, так як вже добре зароблю, навіть якщо закриюся зараз. Тому я закриваюся плюс 36% і заробляю майже 18 доларів.
Ну це реально круто, та баланс вже 162 долари, просто офігіти. Безкоштовний телеграм-канал, а видає такі результати. Я навіть не знаю, що й сказати. Так як це не реклама, та я здивований, що такі взагалі круті сетапи.
Далі на шостий день не було сигналів. Не знаю чого, але просто не було. Ну що ж, останній день експерименту. Сьогодні він покаже, чи вийдемо ми в плюс, чи зіллємо все до гроша. Дуже цікаво, якщо чесно, але перед тим, як показати вам цей сьомий день, я хочу сказати, що дякую всім, хто додивився до цього моменту, так як багато людей вже просто закрили відео, а ви ні. Тож вам реально респект. Але не забувайте поставити лайка та підписатись, так як ми зараз йдемо до 10 тисяч підписників на каналі, і всім, хто підпишеться, буду дуже вдячний, особливо в такий непростий час.
А сьомий день почався з ось такої позиції по аді в шорт. Я зробив невеличкий аналіз ситуації і теж зайшов в шорт на 36 доларів.
І вже через 10 хвилин монета показувала вже цілих 18% прибутку, і можна було вже зафіксувати плюс 7 доларів. Але якщо ще все-таки трохи почекати.
Через 5 хвилин вже показувала майже плюс 9 доларів, тобто 24%. А ще через 10 хвилин він пише в каналі, що фіксує половину об'єма та переставляє іншу частину в БУ. Ну я теж одразу зафіксував 50% позиції вже з 100% плюсом і забрав вже чистими 3,5 долари. Та баланс на максимальних прибутках показував 170 доларів і залишалося ще 18 доларів в позиції. Та може монета дасть ще більше відсоток. Тож чекаємо, так як за 30 хвилин ми вже зафіксували прибуток. Цікаво, що буде через пару годин.
І ще через 20 хвилин монета показує вже 27%.
І навіть з 50% маржі це вже 5 доларів.
Ну і я вирішив, що треба вже фіксуватись, так як тренд по біткоїну більш такий лонговий, то що ж там Трамп тепер президент, і на крипторинку це прям буря емоцій. Коротше, фіксуюсь 26% та заробляю ще 4 долара 90 центів. Та баланс вже 169 баксів. Та одразу показую статистику за тиждень, щоб ви не прям думали, що я за кадром там відкривав якісь позиції. Ні, мені це не треба. Просто торгував, що видавав сигнальщик СТГ, тож все прозоро.
І ось експеримент закінчився, і баланс майже 170 доларів. Можу сказати, що я не очікував такого результату, тому що думав, це зазвичай якийсь знову канал, де всі результати там підкручені. Але виявилося, що ні, та я сам заробив. І в знак вдячності я написав цьому адміністратору канала і розказав, що проводив цей експеримент. Та розказав, які отримав результати. Він, звісно, був здивований та попросив в знак вдячності залишити посилання на його канал. Я трохи подумав. Та чому би ні? Канал годний, тож посилання залишу в описі та коментарях. Хто хоче, може себе спробувати. Але ще раз скажу, за свої кошти ви відповідаєте самі, так як це не реклама і мені ніхто за неї не платив. Також торгівля була на біржі BingX. Я з біржею домовився о менших комісіях для своїх підписників. Тому якщо хочете торгувати з кайфом та платити менші комісії, ніж на тому банані, то прошу ласкаво на BingX. Сам торгую час від часу та економлю ці гроші до балансу. Мені в місяць може приходити там 100 доларів, іноді 200, але це все залежить від моїх об'ємів. А якщо ви торгуєте на більші об'єми, то можете спокійно виходити в плюс 200, 300, 400 доларів на цих комісіях та виходити в значно більший плюс. Рішення за вами, але я прошу вас тільки лайка та підписки за мій труд.